Жару коваль Василь дістає розпечені прути, робить гострим вістря, вигинає. Результат – такі ось скоби.
Завчора, там позавчора зробив двісті, чотириста з лишнім.
Цей мангал з елементами художнього ковання – єдиний довоєнний виріб, що зостався в кузні. Тепер столи заполонили протиколісні їжаки. Виріб небезпечний, особливо для ворога, розповідає слюсар Анатолій Плакаш.
Колесна техніка, коли проходить, вона наїжджає на її і зупиняє.
Чоловік говорить, це не просто робота, це ще й втіха.
Робимо для перемоги. За себе і за тих людей, які на фронті.
А ще це підтримка, каже працівник кузні Анатолій Плахотнік.
Робимо на підтримку української армії і свого міста.
Такі вироби з'являються у спільній праці, розповідає представник громадської організації «Січ» Євген Зубрієнко.
Організація надає зі своєї сторони можливості, це кошти, ми надаємо матеріали, розхідні матеріали. Ми скооперувалися разом і зараз виробляємо дуже важливу продукцію.
Для тих, хто боронить Україну зі зброєю, зварювальники Микола Сорокін та Валерій Надточаєв майструють буржуйки. Кажуть, треба, щоб захисникам було ще й тепло.
Піч буржуйка. Ми її робимо з желіза, з труби такої желізної, обварюємо все, сюди будуть дрова засипатися.
Вісім штук ще буде буржуйок. Волонтери достають, все, все привозять матеріали.
Та вони уже закінчуються, розповідає власник кузні Володимир Погребняк і просить підсобити.
Приходиться його, бачите, вишукувати, де що, що знайдемо і з того робити. Якщо е, в когось є можливість, лишній він чи десь він не потрібний, звісно, заберемо бліндажі, окопи і так далі, це все для воєнних. Там потрібно дуже багато скоб, а матеріал в дефіциті.
В єднанні людей сила України, розповідає військовослужбовець Патрік.
Дуже потрібна ця допомога, тому що ми не можемо це зробити самі. Тобто нам обов'язково потрібна допомога людей. Ми робимо все для того, щоб вони спали в мирі і було мирне небо над головою. І тому для нас ця робота, ця допомога, яку вони роблять для нас, ці самі буржуйки, щоб ми могли відпочити в теплі, щоб ми могли зробити перекриття бліндажів, це дуже нам допомагає.
Тетяна Риба, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.